А ви знали, що міф про те, ніби золота рибка має пам'ять лише на три секунди, вигадка? Насправді, ці маленькі створіння здатні запам'ятовувати речі на місяці, а іноді й довше. Вчені проводили експерименти, де рибок навчали реагувати на певний звук, щоб отримати їжу. І навіть через кілька місяців після перерви рибки знову пам'ятали, що цей сигнал означає обід. Тож золота рибка зовсім не забудькувата дурненька, а цілком кмітлива істота. А от легенда про три секунди з'явилася швидше за все через спостереження за тим, як рибка постійно плаває колами в акваріумі, ніби все забуває. Насправді ж їй просто цікаво досліджувати простір, навіть якщо він невеликий. Згодні, що після цього на золоту рибку дивишся зовсім інакше. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб ловити ще більше цікавих фактів.